Доброго дня! Це ФуРашка. Кумедні новини про життя окупованого Маріуполя. Неприкрита порнографія розпочалась в Маріуполі вчора, двадцять третього вересня. Це шоу, яке окупанти чомусь називають референдумом. Ми з колегами працювали на так званому референдумі в дві тисячі чотирнадцятому році, бачили, як це відбувається, і хочу сказати, що деякий прогрес все ж таки є. Наприклад, росіяни витратили грошики на те, щоб щось подібне до бюлетеней надрукувати, а також не пошкодували гроші на пластикові урни. У дві тисячі чотирнадцятому використовували такі коробки з-під олії. Ну, організаційні відмінності на цьому закінчуються. Далі починається просто треш, фарс, ну і виборча порнографія. Що очікувати що від людей, якщо вони успіх справи покладають на погоду, на дощик?
Сегодня наш первый день прошел удачно. Знаете, есть такая примета, вот когда ты начинаешь какое-то новое дело и идет дождик, то обязательно все будет хорошо.
Порнографічність цього дійства під назвою «референдум» знімали на камери багато так званих медійників і на окупованій території, і з Росії приїхали знімати. І вони просто, ну, мабуть, не вистачає трошки клепки в голові, бо вони знімали і фальсифікації, і голосування росіянами, і взагалі не розуміли, що все це просто дискредитація і без того дискредитованого процесу. Ось на цьому відео, яке ви зараз бачите, видно, як показово на камеру людина пускає в урну пустий, незаповнений бюлетень. А ось на цьому наступному відео російський пропагандист Семен Пєгов приїхав в окупований Донецьк для того, щоб проголосувати. Він звертається до жіночки, яка тримає урну, і ця жіночка просто абсолютно по-ідіотськи розповідає йому, що можна проголосувати за російським паспортом. І нікого це не, скільки не вводить якусь там сумніви.
Я сейчас тоже воспользуюсь своим правом и отдам голос. Мы как раз встретили избирательную комиссию, да, вы, вы, вы выдвигаетесь, я так понимаю, патрулировать район, и я бы вот тоже хотел проголосовать, если такое возможно.
Здравствуйте, здравствуйте. Очень. Совершенно верно, да. Паспорт, ваш документ. Вы будете голосовать по паспорту Д Н Р.
Конечно, по паспорту Д Н Р. А по какому еще можно?
Можно еще по военному билету, по паспорту России проголосовать, да.
А...
На цих виборах, окрім вищеназваних так би званих героїв, прийняли участь у голосуванні і Юлія Чичеріна, і російський воєнкор Стешин, і ці волонтери в червоних жилетках, які приїхали до Маріуполя привозити гуманітарку, і будівельники, які приїхали підробляти на виборах. А ось маріупольці в черги вчора не вишукувалися. І на дільниці. По-перше, тому що самих дільниць не було. На відміну від чотирнадцятого року, де були відкриті чотири дільниці на все місто і вишукались реально великі черги, тут нічого такого не відбувалося. Навпаки, люди якось намагалися уникнути голосування.
А я тут не живу.
Хтось їхав за місто, хтось просто не відчиняв двері. Подивіться на відео, це воно, воно знято в Донецьку, в приватному секторі, де жінка з мікрофоном ходить по домах, стучить в ворота і закликає до участі у псевдореферендумі, але щось ніхто не виходить на її позов.
Скажите, пожалуйста, как здесь, в Киевском районе, вы созываете людей? Покажите.
Сейчас покажу. Уважаемые люди, пожалуйста, выездной референдум, пожалуйста, выходите голосовать. Выездной референдум. Стучу в дворы, кричу в микрофон. Уважаемые жители, выездной референдум. Пожалуйста, выходите голосовать.
Звісно, відео зроблено в Донецьку, але в Маріуполі була аналогічна ситуація. Там теж люди не відчиняли двері, проходили повз. Звісно, що були такі, які з радістю голосували.
Я и в четырнадцатом году ходила, и стояла шесть часов в очереди, чтобы проголосовать, чтобы я надеялась, что мы еще в четырнадцатом будем. Я надеялась, что у нас Россия придет к нам.
Єдине місце, де в Маріуполі вдалося зібрати велику кількість людей, це підприємство «Порт». Людей зігнали туди примусово на голосування, і будівництво. Ну і ще зробили таку показову палатку в театральному сквері біля зруйнованого росіянами театру, і туди теж е- зігнали людей і створили, так би мовити, масовку. Всі інші дільниці були Ну, дільниці на відкритому небі, бо дільниці це на автомобілі, на якомусь паркані, на колінках, у якомусь павільйоні у дворі. Оце було саме голосування, і великої кількості людей на цих, в цих містах не було. До речі, до речі, Костянтин Іващенко, гауляйтер Маріуполя, він також проголосував не на дільниці. Він проголосував в приватному секторі. Ну, точно не можу сказати, що на відео, чи то Новоселівка Маріупольська, чи то Черемушки, якийсь приватний сектор, досить занедбаний, такий, занедбана територія. Він каже, що ось мій будинок, я тут живу і я тут проголосував.
Я сегодня сейчас проголосовал здесь, э, у себя дома. Комиссия пришла, все вовремя оформила, все правильно сделали.
Ну, насправді то він має будинок на Черемушках. І я так скажу, що спілкувалася з людьми, які там мешкають, і вони кажуть, що дуже сподівалися, що сусідство з самим гауляйтером якось допоможе людям вирішити комунальні проблеми. Вони думали, що хоча б тіла загиблих у них вивезуть з вулиці в першу чергу, або електрику підведуть, але нічого там на тій вулиці не робилося і не робиться. Тому що гауляйтера там жодного дня не було з початку війни. Але, звісно, не всі уникали голосування, були такі, що дійсно йшли на, до, до цих урн, до людей з автоматами, які охороняли ці урни і фактично змусили людей голосувати за приєднання до Російської Федерації. Всі ці люди... Деякі з цих людей дякували, незрозуміло кому за що. Ну, наприклад, тут на цьому відео жіночка після того, як віддала свій голос, каже дякую, чи то за зруйноване життя, чи то за зруйнований Маріуполь вона дякує, я не знаю, фіг його знає, но, можливо, за мир, і, або оця представниця грецького товариства від ім'я греків Приазов'я, чомусь вона взяла на себе таку відповідальність, вона заявляє, що греки повертаються додому. І нагадує про історію депортації греків з Криму до Приазов'я і каже дякую Російській імперії за оце переселення народів. Ну, тобто вона, власне, від ім'я греків подякувала за тисячі смертей, які греки, які загинули під час цього дійства, переміщення людей. Подякувала за те, що тисячі греків втратили своє комфортне життя, свої будинки, Крим втратили. А вона за це дякує, каже, повертаємось додому, ну непонятно, куди вони, то, чи то до Криму, чи то до Росії, кудись вони, вони повертаються. Де е, дом цих греків, від яких, від ім'я яких вона це заявляє, не зрозуміло.
Греки Приазовья пришли из Крыма в эти степи Не просто так, а по приглашению российской императрицы Екатерины второй. Они здесь обосновали целый ряд населенных пунктов, в том числе и такие города, как Мариуполь, город Марии, и Мелитополь, город меда. Сегодня реки от всей души благодарят Россию за ту поддержку, которая была оказана, все, которая оказывала все эти военные годы.
Але всі ці люди, які дякують, які там е, виражають щастя на камеру, нарешті ми повертаємося додому, нарешті у нас буде мир, кажуть вони, вони всі першого жовтня прокинуться в іншій реальності. Тому що якщо першого жовтня Росія оголосить, що анексувала Донецьку область, Луганську, Херсонську, Запорізьку, е, і це тепер округи Російської Федерації, то вони опиняться в умовах мобілізації. Бо на території Російської Федерації вона зараз триває, загрібають всіх чоловіків. І якщо Маріуполь – це Росія, на думку цих людей, то до вас, люди, прийде не мир, до вас прийде мобілізація вже першого жовтня. Бо саме з таких територій України буде найбільша кількість е, призивних е, чоловіків, ну просто тому, що Путіну нас не жалко. Тому що, незважаючи, якої національності є українці, він нас всіх ненавидить. Інакше б він не знищував саме ті міста, які розмовляють українською мовою, і не вбивав би тих людей, які говорять російською. І я хочу додати наостанок, що велика кількість людей, маріупольців, які мешкають зараз за межами свого рідного міста, вимушено мешкають, вийшли сьогодні на акцію, щоб сказати: Маріуполь – це Україна. Ми проти референдуму. Ось на цій позитивній ноті я і хочу сказати пока, до наступної фуражки.